Діти долають бар'єри, координаційну драбинку, стрибають та вправляються в метанні. У спортивному залі ліцею номер двадцять три імені Романа Гурика відбувся фінал легкоатлетичних змагань серед п'ятикласників Івано-Франківської громади.
В цьому віці рекомендовано дітям пробувати себе в олімпійському виді спорту у легкій атлетиці. Тому ми свідомо проводимо такі змагання для того, щоб і тренери, селектори, і діти змогли познайомитися краще з цим видом спорту і його опанувати.
Зі слів Віталія Метешка, усі змагання є командними, тому сума балів і час кожного учасника додаються до досягнень його товариша. Між собою конкурують чотири команди, які минулого тижня пройшли відбірковий етап. Це ліцей номер один, номер дванадцять, номер двадцять один та Підлузька гімназія. Гімназистка Ксенія Гречова розповідає, що під час відбіркового туру її команда зайняла перше місце.
Ми поки виграємо по ну, драбинці і ну, ми думаємо, що виграємо по формулі, тому що ми швидко бігаємо.
Як готувалася до цих змагань?
Е, ну, ми дуже багато бігали, метали, стрибали, ну, з тренером, ну, нам, він нас готував дуже сильно.
Вчитель фізкультури Підлузької гімназії Роман Сапович розповідає, що конкурувати з міськими ліцеями важко, бо у селі учнів менше і немає належно облаштованого спортзалу.
В нашій школі немає ні спортивного залу, ні спортивного майданчику. Ми займаємося у, можна сказати, великому класі. Ми трішки до цього поготувалися, бо погода нам дозволяла, і ми мали можливість вийти на вулицю. Ну і дякувати бажанням дітей, бо якщо б діти цього не хотіли, то ми би тут не були і ми би не показували такий результат.
Долає перешкоди у останньому випробуванні, яке називається «Формула», одинадцятирічна Юлія Боровська. Вона учасниця команди з ліцею номер дванадцять.
Я займаюся спортом, гарно, дуже гарно.
Яким спортом?
Волейболом. Е, і хочу піти на легку атлетику. Я думаю, що ми переможемо.
Перше місце у фіналі здобув ліцей номер один. Команда цього навчального закладу поїде на змагання Західноукраїнської ліги з легкої атлетики серед п'ятикласників, каже директор департаменту молодіжної політики і спорту Віталій Матешко.
Відбуватимуться в, наприкінці квітня, на початку травня в трьох містах України на території Західної України.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.